Смерть є навіть в Аркадії, по суті, є єдиним граматично правильним тлумаченням латинської фрази «et in Arcadia ego». Аркадія, яку представляє Саназаро, не є реалістичною, на відміну від того, як це робили інші поети, описуючи її область в центрі Пелопоннеського півострова. Полібій, віддаючи належне простій побожності та любові до музики своєї батьківщини, описує її не інакше як бідну, голу, кам'янисту, холодну країну, позбавлену всіх життєвих зручностей. У Саназаро ж навпаки, Аркадія стає країною розуму та місцем поезії, насолоди, споглядання та перш за все кохання. Наративи і його структура натхнені різноманітною сумішю стародавніх і сучасних джерел. У деяких частинах композиції наслідуються такі автори, як Вергілій, Теокрит чи Овідій, а також сучасні поети, такі як Петрарка, Данте чи Боккаччо. У цьому сенсі робота Саназара має археологічну сторону, оскільки він наслідує настрої, архаїзми та латинізми цих авторів. Постійним предметом у всій композиції є контраст між містом і сільською місцевістю, розробляючи ідеалізацію останнього як місце, до якого має прагнути кожен, живучи без великих амбіцій у просторі. Безсумнівно, справжня Аркадія була володінням пана, якого можна було почути, граючим на флейті на горі Меналус, мешканці якої славилися своїми музичними досягненнями, давнім походженням, суворою чеснотою та сільською гостинністю, поєднуючи це з повним невіглаством та низьким рівнем життя. Пановський підкреслює, що ми можемо розрізнити два протилежні способи підходу. Один представлений Овідієм, а інший Вергілієм. Обидва вони повною мірою заснували свою концепцію Аркадія на Полібії, але вони використовували його діаметрально протилежними способами. Овідій описує аркадців як первісних дикунів. Кажуть, що аркадці населяли землю ще до народження Юпітера, їх плем'я було старше місяця. Ще не зміцнені дисципліною та манерами, їхнє життя було схоже на життя звірів. Вони були неотесаною групою, яка все ще не знала мистецтва. Він зробив Аркадію Поліба ще гіршою, ніж вона була. Вергілій, в свою чергу, здійснив набагато більше, ніж просто синтез твердого та м'якого примітивізму. Деяких аркадських сосен із сицилійськими гаями та луками аркадської чесноти та благочестя із сицилійською солодкістю та чуттєвістю. Він трансформував дві реальності в одну утопію, сферу досить віддалену від римського повсякденного життя. Тоді саме в уяві Вергілія народилася концепція Аркадії, як ми її знаємо. Тобто похмурий холодний регіон Греції перетворився на уявне царство досконалості, блаженство. Але щойно ця нова утопічна Аркадія виникла, як відчулася невідповідність між надприродною досконалістю уявного середовища та природним обмеженням людського життя, як воно є. В ідеальній Аркадії Вергілія людські страждання та надлюдське ідеальне оточення створюють дисонанс. Цей дисонанс, колись відчутний, мав бути розв'язаний, і він розв'язався в тій вечоровій суміші смутку та спокою, яка є, мабуть, найбільш особистим внеском Вергілія в поезію. Тоді з сучасної свідомості ця Аркадія була не стільки віддаленою в просторі, скільки віддаленою в часі утопію блаженства і краси. Як і вся класична сфера, невід'ємною частиною якої вона стала, Аркадія набула значення об'єкта тієї ностальгії, яка відрізняє справжнє відродження від усіх тих псевдо- чи проторенесансів, що мали місце протягом середньовіччя. Воно розвинулося не лише від помилкової реальності, але й також навіть більше від сумнівного сьогодення. Аркадія Саназара, як і Вергілія, є утопічним царством. Але крім того, це безповоротно втрачене царство, побачене крізь завісу і нагадує меланхолії. Відображаючи Відчуття періоду, усвідомлення, що пан мертвий, Саназаро занурюється в ті похоронні гімни та церемонії, тужливі любовні пісні та меланхолійні спогади, які трапляються у Вергілія лише зрідка. Ця ностальгічна, але поки що безособова туга за непорушним спокоєм і невинністю ідеального минулого загострилася в гірке особисте звинувачення проти справжнього сьогодення. Таким чином, в Аркадії Якопо Саназаро сама Аркадія є сценою дії і прославляється заради неї самої. Воно відроджується як емоційне переживання автора. Перше застосування фрази «Et in Arcadia ego» зображено на картині Джованні Франческо Гверчино на початку XVII століття. Двоє пастухів стикаються з черепом на шматку кладки, на якому написано цю фразу. Як цих середньовічних денді зупиняють труни, так і аркадійців Гверчино зупиняє череп. В обох випадках смерть, так би мовити, хапає молодь за горло і наказує їй запам'ятати кінець. Загалом картина Гверчино виявляється середньовічним мементо морі в гуманістичному маскуванні. Пановський, в свою чергу, розглядає картину Гверчино як попередження, а не як ностальгічне зображення смерті. Що стосується робіт Пуссена, то фразу «Et in Arcadia ego» все ще можна зрозуміти як озвучену персоніфікованою смертю. Її все ще можна перекласти як «навіть в Аркадії я, смерть, тримаю панування», не виходячи з гармонії з тим, що видно на самій картині. І в цій картині, яка вже не є мементо морі в класичному розумінні, ми можемо спостерігати радикальний розрив із середньовічною моралізаторською традицією. Елемент драматизму та несподіванки зник. Замість двох або трьох аркадійців, які наближаються зліва групи, ми маємо чотирьох, симетрично розташованих з обох боків. Вони, здається, думають менше про себе, ніж про людину, поховану в гробниці.
І в цій
Людину, яка колись розділяла ті ж самі насолоди, якими зараз втішаються вони, і чий пам'ятник наказує їм пам'ятати про свій кінець, лише в тій мірі, в якій він викликає спогад про те, хто був тим, ким вони є. Отже, картина Пуссена показує вже не драматичну зустріч зі смертю, а споглядальне заглиблення в ідею смертності. Ми стикаємося зі зміною тонко завуальованого моралізаторства на неприховане елегійне почуття. Благоговійний і меланхолійний настрій картини, і навіть така деталь, як проста прямокутна форма гробниці, здавалося б, вказують на новий контакт з Аркадією Саназаро.